Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Україно, моя батьківщино, до тебе горнуся, тобою живу, соборна, квітуча, безцінна, єдина, тобі своє серце й життя віддаю.
25 років незалежній державі. Це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя дає нам випробування. Події останнього часу примусили кожного українця відчути свою причетність до рідної країни, зрозуміти, що ми господарі на власній землі.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас зі сходу.
Схід України – місце, де сьогодні точаться криваві бої, де вирішується доля держави за мир, світле небо, квітучі простори, рідну домівку стоять сьогодні на передовій мужні, незламні захисники, воїни АТО.
Жовтоводці не стояли осторонь, не словами, а ділом проявили свою громадянську позицію, стали на лінію захисту своєї суверенної держави, готові віддати своє життя за рідну землю, за мирне небо над нею.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами на мітинг, приурочений відкриттю меморіальної дошки на честь нашого випускника, воїна АТО Сергія Васильовича Шилова.
В суворі дні війни до останнього подиху Сергій Шилов боровся за Україну, стоячи на варті волі та незалежності. Заради миру в рідній батьківщині він віддав своє життя.
Славетний подвиг загиблого воїна Шилова Сергія навічно буде вкарбований в історію української боротьби за незалежність. І доки Україна має таких героїв, ворогу нас не здолати.
Слово надається директору НВК «Дивосвіт» Аракчеєвій Валентині Романівні.
Сьогодні дуже визначна і знаменна подія для нашого навчального закладу. Коли ми говоримо школа, в школі проводиться значна патріотична робота. В минулому році ми поновили в музеї спеціальний розділ, який присвячений і батькам, і випускникам, які перебувають в зоні АТО. Сьогодні ми робимо іще один крок, дуже важливий.
Разом на фасаді школи відкриваємо меморіальну дошку нашому випускнику, випускнику 1989 року, Шилову Сергію Васильовичу. Він навіки буде з нами. Слава Україні!
Слово надається досліднику пошукової групи шкільного історико-краєзнавчого музею Налбандян Каріне.
За покликом серця Сергій Шилов не міг не піти. Обіцяв повернутися. І 16 січня 2016 року святкував би свій 44-й день народження. В 1979 році вересневий дзвоник покликав маленького школяра до першого класу 11-ї школи, де його зустріла перша вчителька Мазур Роза Йосипівна. Згодом займався у клубі східних єдиноборств «Десантник», а також захоплювався мистецтвом фотографії. У 2014 році, з початком російської агресії, пішов добровольцем на фронт захищати рідну батьківщину. Позивний «Грім» він взяв з дитинства. У дружній товариській компанії його називали «Зелений крокодил». Можливо, за його добру та веселу вдачу. Сергій Васильович Шилов, позивний «Грім», був командиром другої роти окремого батальйону ДУК «Правий сектор Аратта». 9 липня, виконуючи завдання у секторі М, підірвався на міні, захищаючи своїх побратимів. О 23 годині 40 хвилин 16 липня 2015 року серце героя АТО, захисника України, припинило битися. Він помер від несумісних з життям поранень. Сергій Васильович Шилов був нагороджений медаллю за оборону Донбасу.
Я не просто солдат АТО. Мої плечі – це щит країни. Щоб її не топтав ніхто, я віддам все життя Україні. Я не просто солдат АТО. Мої плечі... Я син соборної держави, люблю її, як ніхто. Йду на подвиг не заради слави. Я люблю її мову святу, я люблю її сині простори. Тож благаю всім серцем, любіть батьківщину свою, славтесь миром єднання слов'янських народів.
Вот я помню один случай из этого выпуска, и они хорошо помнят, наши шефы ГМЗ, и они как-то поехали накануне открытия базы отдыха помочь им убрать там. И молодые люди, которые сегодня далеки в своем воспитании от тех норм, которые должны быть, решили с прутьями из соседнего села прийти и поиздеваться над их девочками. С ними была всего одна учительница. Так вот, впереди всех, кто встал, не побоялся ни Молодых людей в наркотическом состоянии, не владеющими ни своим поведением, ни своими поступками, на защиту девчонок и на всего педагогического и всего ученического коллектива встал Сергей. Сергей Шилов и повел за собой остальных мальчишек. Они не знали, останутся они после этого живы или нет, с побоями, с рассеченными щеками и головами. Они вернулись ночью, благодаря нашему горкому партии, в школу. И, пожалев, так сказать, мое самочувствие, не сообщили об этом только в 11 часов следующего дня. Вот тогда в нем уже было заложено то начало, ну, которое должно быть в каждом молодом человеке. Вот поэтому, наверное, Сережа и стал тем человеком, которого мы сегодня с гордостью можем назвать Герой Украины. Вот таким героям слава, которые не боятся ответственности, которые, ну, не зная, что они сегодня защищают. Главное, что они защищают свое отечество, свою родину, свою землю, на которой они родились и благодаря которой они прожили мало отпущенную им жизнь, но они ее прожили достойно. Сегодня его здесь одноклассники. Я горжусь, ребята, вами. Я правда вами очень горжусь. Что вы помните о нем. Вы почти все, кто мог приехать из всех мест, вы были на прощании с нашим Сережей. Вы, ну, уже тогда у вас у всех были только слезы, скорбь. И сегодня ваши одноклассники находятся на передовой. И то, что вы чтите память своего одноклассника и бываете у него на могилке, у него могилка очень ухоженная. Я хожу к мужу мимо его могилки, всегда останавливаюсь там и думаю: Сережка, ты заслужил этого, пусть в потустороннем мире. Я думаю, что там он находится только в небесах. Низкий поклон его родителям, низкий поклон всем учителям, которые вкладывали в него все то доброе, что должно быть в молодом человеке, и одноклассникам, которые тоже помогали Сергею формироваться. Слава Сергею, слава героям Украины и слава нашей Украине!
Право відкрити меморіальну дошку воїну АТО, нашому земляку жовтоводцю Шилову Сергію Васильовичу надається рідним загиблого та однокласнику Самофату Андрію Алімовичу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ми низько вклоняємося сьогодні батькам нашого героя за те, що виховали у Сергія справжні риси воїна, захисника рідної держави, захисника своєї родини.
В первую очередь я очень благодарна одноклассникам, которые все это сделали, помогли все это сделать и были инициаторами открытия этой доски. И большое спасибо им, что они не забывают, помогают во всем, и материально, и морально. И большое спасибо. Я как могла воспитывала, конечно, сына, старалась вложить в него все принципы порядочности, морали. И одно хочу сказать вам, ребята, что сейчас ваша обязанность – это хорошо учиться, быть порядочными людьми, честными, добрыми. И беречь вот эти школьные годы, школьную дружбу. Она на протяжении всех лет вас будет сопровождать. И если вот не дружба эта, то, может быть, ничего этого и не было. А вы цените эту дружбу, потому что лучше школьных лет ничего нет. Она всегда с вами будет, всегда вы будете помнить ее, дружите и будьте порядочными, честными людьми. Единственное, что я хочу вам сказать, пожелать вам хорошей учебы, здоровья всем, занимайтесь спортом и хорошо учитесь. Ваша сейчас это первоочередная обязанность. Большое спасибо всем.
Слово надається міському голові Абрамову Володимиру Васильовичу.
Волнительный день, он, наверное, не радостный, хотя сегодня праздник у всех нас, День знаний. Я сюда вспомнил песню Высоцкого «Прощание». Корабли постоят и ложатся на курс. Дальше слова, которые говорят о том, что возвращаются все, кроме тех, кто нужнее, и возвращаются все, кроме лучших друзей. Спасибо этой школе, спасибо родителям, которые воспитали настоящего патриота. Человек добровольцем пошел защищать нашу Родину сознательно. Он всего на 10 лет младше меня, во взрослом возрасте пошел уже и погиб, отдав свою жизнь за свободу нашей страны, страны нашей независимой Украины.
Герои все равно не умирают, остается память по этим людям. Я хотел, чтобы вы, молодежь, равнялись на таких, как он, и в своей жизни помнили о том, что честь, достоинство, защита Родины и человеческие ценности являются самым важным. Деньги – это мусор, который, в принципе, никакого значения там не будет иметь уже. Мы все уйдем из этой жизни, и в конце концов останется память о нас. Слава Украине!
Чесно, я був вражений його подвигом, те, що він був простим солдатом, а за цей час так відзначився, що виконував обов'язки, а навіть і був командиром окремої роти. Ну, що можу сказати? Вічна пам'ять і шана нашим героям. Слава Україні!
После всех слов, что были сказаны, очень что-то тяжело добавить, потому что, ну, по-моему, лучшие слова уже были сказаны. От себя лично хочу добавить моим 11 школьникам, которые маленькие сейчас стоят, я тоже учился в этой школе. Одна такая большая к вам просьба. Созданы все условия для того, чтобы вы нормально, достойно учились и шагнули в жизнь. Хлопцы там на передке делают все возможное, иногда даже невозможное. Помните уроки истории, не той далекой, а той истории, которая сейчас творится на юго-востоке Украины. Гордитесь такими, как Сергей. Спасибо.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Сергій Шилов, позивний Грін, щодня з меморіальної дошки зустрічатиме і проводжатиме поглядом, нагадуватиме кожному з нас про відданість і любов до рідної землі, про героїчний подвиг за мирну і квітучу Україну.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.